Ну що ж, запасайтеся чайочком, беріть якісь смаколики, тому що ми сьогодні будемо говорити. Всім привіт! Мене звати Таня або Тійон. В сьогоднішньому відео я би хотіла з вами поговорити загалом про те, хто я така, чим я займаюсь, <laughs> також що чекати на цьому каналі, для, для чого цей канал взагалі створений, хоч він створений вже дуже багато років тому назад. Угу. Моє таємне минуле, приховане трішки. Тому почнемо ми зі знайомства зі мною. Як я вже сказала, мене звати Таня. Тійон – це мій, е, так скажем, сценічний псевдонім, але ми до цього повернемось трішки, до цього дійдемо, точніше, трішки згодом. Так, мені двадцять п'ять років. Працюю я на даний момент у дитячій творчій студії. Тут десь буде Інстаграм, дуже крута студія. Раніше я працювала артисткою шоу-балету в Турції. В Турції я прожила півтора роки. І весь канал раніше був посвячений якраз темі життя артистів, контрактам і тому подібному. На даний момент я знаходжусь в Україні вже з дві тисячі двадцять першого року. Так, десь так. Я знаходжусь в Україні. Помимо цього, як я казала, що мене звати Тійон, що ми повернемось до цього трішки згодом, я каверденсер, точніше Kpop cover dancer. Так. Я трішки, як то кажеться, помішана. Да. <laughs> Помимо цього, також я дуже сильно люблю готувати. Тому, до речі, на моєму телеграм-каналі ви зможете знайти дуже багато фотографій їжі, тому що я дуже люблю їжу. Хто не любить їжу, правильно? Ставте лайк, якщо любите їжу. Ось, і я дуже люблю естетичну їжу. Тобто воно все має бути гарно розкладено, так красиво, що ти дивишся і хочеться тобі з'їсти. Як сказала е, Намі, на мій канал Телеграм не можна заходити, поки ти не поїсиш. В Інстаграмі я сижу дуже рідко, тому е, ви можете підписатися на мій <laughs> Телеграм-канал. Там я буваю дуже часто. Хоча я зараз насправді стараюсь повернутися знову в Інстаграм, але мені це трішки страшно. Але ми про це ще поговоримо потім. Про що взагалі буде цей канал? Та як у мене було дуже, так скажемо, багато сірих буднів, умовно кажучи. Я не займалась, по суті, нічим, крім того, що ходила на роботу і займалась танцями. Та. І мене це все, чесно кажучи, остогидло. Загалом. Тому що більше я нічим не займалась. Тобто всі мої е, дні дома я просто сиділа і дивилась ютубчик. Перша причина, чому я почала знову вести канал, це те, що я хочу змінити своє життя. Я хочу якось різноманітнити, я б сказала, своє життя, і раді цього я, ну, вертаюсь на ютуб.
Щоб потім мати що навіть переглянути, згадати для спогадів, так скажем. Ось, і е, помимо цього хочеться лишити такий невеличкий, напевно, я б сказала, слід, тому чому б і ні, як то кажеться. Друге, про що саме буде канал? На цьому каналі ви зможете знайти е, різні повсякденні відео, влоги, е, там, можливо, якісь потім будуть питання-відповіді, <laughs> не знаю, не впевнена в цьому, ось. Можливо, буду знімати якісь свої кулінарні відео. Тому, як то кажеться, хочеться поділитися з вами частинкою свого життя, а для себе хочеться, щоб це було десь, а не просто я проіснувала все своє життя і нічого не зробила. Як це загалом сказати, жити тут і зараз. Бо тому що всі останні дні, місяці, я б сказала навіть роки, я відчувала себе просто мертвою і вважала то, що я просираю своє життя. До речі, зробила собі е, чайочок з ромашкою та м'ятою. Боже, це так смачно. Це прям взагалі. Хоча мій любимий чай – це чай з бергамотом, але він закінчився. Тому п'ємо чай з ромашкою і м'ятою. Друге, що ви зможете знайти на цьому каналі, як я вже казала, я Kpop cover dancer. У мене є неймовірна чудова команда. Тут також буде пос- посилання. Фотографії нашого, не знаю, інстаграма, телеграма вставлю десь тут. В описі також буде всі посиланнячка. Підписуйтесь, переходіть. Ми знімаємо круті кавери. Угу. І також знімаємо дуже смішні відосики, тому запрошую вас подивитися на те, як ми живемо. Хочеться вам показати, як загалом відбувається життя в каверденсера. У мене вже є деякі плани на різні відео, тобто там буде, можливо, знімати вам підготовку цілого проекту якогось танцю, як воно все починається, як воно все закінчується аж до зйомки і до виходу каверу. Тому е, хочеться поділитися з вами цим загалом, як це, що це. Можливо, комусь стане цікаво, хтось прийде в каверденс, але, любі друзі, попереджаю, коли ви йдете в каверденс, у вас нема ні особистого життя, ні грошей, ні нічого. Ось так от, це було попередження. Я вас попередила. Добре, йдіть в каверденс. Ідіть. Тут класно. Так виглядає біполярка. Також у мене є е, в планах ціла прям така окрема рубрика. Я надіюсь, що е, я сяду за це нормально, якось продумаю, якось пропишу собі це все. Тому що ідея неймовірно крута. Я думаю, людям би було це цікаво. Мені треба це все гарно організувати.
І, можливо, це навіть вийде зробити, бо я дуже сильно надію, що це вийде зробити, так як ідея, ну, дійсно крута. Особливо навіть для каверденсерів це було б дуже цікаво. Да. До рубрики «Чому я завела канал» у мене є деякі е, страхи, та як я казала, страх – це е, що я закидаю. У мене дуже часто буває таке, що я починаю чимось захоплюватись, проходить пару днів, і е, мені це захоплення перестає бути цікавим. Тому це, так скажем, я буду боротись зі своїм страхом почати і не закинути, будь ласка. Я дуже сильно хочу. Також у мене є ще один такий маленький страх, але я так підозрюю, що він з часом пройде. Я боюсь знімати е, відео, фотографувати десь на людях. Не знаю, мені здається, що це некомфортно, на мене будуть дивитися як на якогось ідіота, хоча дуже часто в нас в центрі можна побачити різних тіктокерів, ну, просто загалом люди фотографуються, і я не розумію, це, ну, це прям дуже круто, <laughs> треба крутим бути, щоб взяти отак от і сказати: сфоткай мене. Або просто йти і по вулиці знімати відео. Ну, для мене це трішки складно, тому що я боюсь, що люди, які будуть знаходитись поруч зі мною, їм буде від цього некомфортно. Так як буде камера, я буду йти говорити з телефоном або з камерою. Тому, там, трішки, як то кажеться, будемо боротися зі страхами своїми. Пора би вже на часі, двадцять п'ять років тобі. Живи ти, жінко, нарешті. І загалом останнє, що б я хотіла сказати, це е, наскільки часто будуть виходити відео. А я не знаю. Я буду старатись випускати як можна частіше, але це все знову залежить від мого емоційного стану та часу. Тому що дійсно в мене зараз був такий, можна сказати, міні-рест в тиждень без тренувань наших. Я буду старатися записувати частіше. Можливо, будуть часто, можливо, будуть е, паузи, не впевнена я. Я така людина, що не знаю, що сама від себе очікувати. Тому ось так. Як то кажеться, було приємно з вами познайомитись. Надіюсь, вам було цікаво. Я вас чимось зацікавила, і ви підпишетесь на цей канал, якщо ви дивитесь мене вперше. Отож, всім дякую за перегляд і всім па-па!